Вітаю усіх на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати по нашій планеті Земля. Вона дуже гарна, чарівна і має багато чого цікавого. Але перш ніж ми почнемо, давайте з вами привітаємось!
Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, Вкраїна моя! Наша планета багата, красива, різноманітна, і на ній проживають також різні тварини. І наші тваринки хочуть навчитися вічливості, бути красивими, відповідати на різні запитання і запрошувати в гості. Отже, кожен з них поселиться в одному з будиночків. А перш ніж їм там заселитися, треба відповісти, що ж вони хочуть. Перший жучок. Жучок, жучок, що ти хочеш? Я хочу знайти багато друзів і жити в одному будиночку. Добре, ми тебе відправляємо. Жабка. Вона дуже товариська і також хоче жити разом з друзями. Бабак полюбляє відпочивати в теплому, затишному приміщенні, тому йому треба. Мишка, вона цікава, гарна і любить також спілкуватися. Метелику хочеться тепла і спілкування, тож запрошуємо його. Бачите, кожен розказує, чому б він хотів потрапити в будиночок. А от лелека наш, він дружній та цікавий, і він також хоче товаришувати. Тож запрошуємо його до будиночка. Вовчик хоче зігрітися і знайти багато друзів. Але лисичка, бачите, вона з квіточкою прийшла. Вона також хоче подружитися і сказати, що вона не така вже й хитренька, а полюбляє спілкуватися і товаришувати. Запрошуємо тебе, лисичка. Всіх ми друзів запросили в наші будиночки. І тепер я пропоную, щоб вони послухали уважно віршик, який називається «Наша прекрасна земля». Ми слухаємо уважно, а потім відповідаємо на запитання. Чим багата ти земля? У мене є все, і поля, і ліси, і верховини, повні зелені долини, запах ниви ароматний, урожай пшениці знатний, сині річки, простір моря. Зберігаю у коморі.
Пам'ятали, щоб і ви про усі мої скарби. Я вам пісню заспіваю про усе, що в себе маю. Дітки, розкажіть, які місця на землі подобаються вам найбільше? І чому саме це вам так подобається? Так, комусь подобається місце, де він народився, а хтось просто любить дуже подорожувати, тому що на нашій Україні є багато-багато цікавих і гарних місць. А Україна наша з вами знаходиться на планеті Земля. А тепер, дітки, давайте перелічимо, які ж скарби є на нашій землі і в нашій рідній Україні. Звичайно, це річки, моря, так, як казалося в віршики. Простір моря, сині річки, зелені долини, урожай пшениці, так? А також знатні ліси, верховини. Так, наша планета Земля ось така чудова, і наша люба Україна багата усім. А зараз давайте з вами складемо невеличку розповідь, на що ж багата наша Україна. Вона багата чим? Так, в нас є ось такі гарні водоспади. Є в нас також гарні гори, ось вони. Є ліси, також жовті поля та синє небо. Справжня краса нашої любої України. Є різноманітні річки та моря. Наша Україна дуже багата різною природою. Також на нашій любій Україні є різноманітний світ тварин. А зараз я пропоную вирушити в подорож до нашої сонячної системи. Давайте з вами уявимо, що сонячна система – це одна родина. Як ви гадаєте, хто тут головний? Так, правильно, це сонце. Подивіться, воно найбільше, правда? І всі планети рухаються навколо нього. А хто ж в ній тут брати і сестри? В сонячній системі брати і сестри – це наші любі планети. Як ви гадаєте, які вони, ці планети?
Так, вони різні за розміром, але всі мають форму кулі. А яка ж тут сама маленька планета, знайдіть її? Вона називається Меркурій, а велика – це Юпітер і Сатурн. Вони всі брати і сестри. Давайте назвемо їх, починаючи з Меркурія. Перший – Меркурій, потім у нас йде Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун та іще багато різних комет та астероїдів, які можуть подорожувати в нашій сонячній системі. А тепер нас запрошують в гості до себе інопланетяни, які також літають на нашій сонячній системі. Отже, давайте разом з ними весело потанцюємо та відпочинемо. Дякую інопланетянам за такий чудовий танець. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Думаємо про планету, думаємо про батьківщину». Якщо ми будемо думати про навколишній світ, про нашу планету, то наша батьківщина буде тільки процвітати. Отже, давайте розглянемо з вами малюночки. Подивіться, хлопчик з татом висаджують дерева. Підскажіть, будь ласка, як це вплине на нашу країну і на нашу планету? Так, це дуже гарний вчинок, тому що вони думають про нашу планету, озеленяють її, а дерева допомагають очищувати повітря. А ми продовжуємо. Подивіться, що ми бачимо тут? Тут ми бачимо дуже гарне місто, але воно забруднене. А чим саме забруднене? Правильно, воно забруднене сміттям. Скажіть, будь ласка, чи можна викидати сміття посеред міста?
Звичайно, ні. Не можна розкидати сміття, його треба сортувати. Ось подивіться, як на цьому малюночку люди сортують сміття. І таким чином піклуються і про батьківщину, і про свою планету. А тепер давайте розглянемо ще одну картинку. Подивіться, тут утилізують металобрухт. На даній картинці зображена машина, яка вже непригодна. Як ви гадаєте, тут піклуються про планету чи ні? Звичайно, тому що вони утилізують, відправляють на переробку. Так і треба робити, тому що металобрухт – це також сміття, яке треба переробляти. А ось ця картинка, подивіться, тут теж зламався автомобіль, і люди вирішили його викинути в лісі. Чи правильно вони зробили? Звичайно, ні, тому що вони не піклуються ні про любу батьківщину, ні про природу нашої рідної планети. Якщо вже щось зламалось, його потрібно утилізувати, щоб воно було на смітнику, а не на природі. Бо таким чином ми забруднюємо нашу природу, а отже наше повітря. Так робити не можна.
Дітки, підскажіть, будь ласка, про що ж сьогодні ми з вами спілкувались? Так, ми спілкувались про нашу рідну батьківщину, про нашу планету, а також про сонячну систему. Ще ми з вами сьогодні дізнались, які ж дари, яке багатство є на нашій рідній землі і на нашій рідній планеті. Нам треба берегти все, що в нас є, і бути вдячним за те, що ми з вами маємо. На цьому я вам кажу до побачення і до нових зустрічей. Бажаю вам гарного дня! Бувайте!